Доброго дня всім. Ми зібралися на друге засідання конкурсного добору на посаду, на заміщення вакантної посади директора базового комунального клубного закладу «Будинок культури Богуславської міської ради». На засіданні присутні 8 із 8 членів комісії. Відповідно до статті 21.5 Закону України про культуру, добір кандидатів проводиться публічно. Орган управління забезпечує відеофіксацію засідання конкурсної комісії та розміщує матеріали на своєму офіційному веб-сайті. Тобто на засідання був запрошений відеооператор для фіксації відеозйомки. Тому розпочинаємо засідання наше. Голосуємо. Хто за? Питання нашого порядку денного. Перше питання про затвердження регламенту роботи комісії з проведення конкурсного добору на посаду директора базового комунального клубного закладу «Будинок культури Богуславської міської ради» та визначення способу голосування під час прийняття рішень на її засіданні. Друге. Проведення співбесіди та публічної презентації проєктів програм розвитку базового комунального клубного закладу «Будинок культури Богуславської міської ради» на 1 та 5 років. І третє питання – прийняття рішення щодо рекомендації чи відхилення претендента на посаду директора базового комунального клубного закладу «Будинок культури Богуславської міської ради» та оприлюднення його на офіційному веб-сайті відділу культури, молоді та спорту Богуславської міської ради. Голосуємо за порядок денний. Обираємо, напевно, шляхом підняття руки, так як і було на першому засіданні.
Затвердження.
Всі погоджуються?
Да.
Для затвердження регламенту роботи комісії з проведення конкурсного добору на посаду директора пропоную для доповіді до півгодинки кандидата надати час, а члени комісії, на постановку запитань до 1 хвилини, якщо такі будуть. Чи будуть якісь інші пропозиції?
Ні.
Ставимо на голосування. Рішення прийняте одноголосно.
Тепер, згідно рішення конкурсної комісії номер 3.1 протоколу від 10 жовтня 2025 року, документи, подані кандидатом на посаду директора базового комунального клубного закладу «Будинок культури» Богуславської міської ради Старинець Яною Юріївною, відповідають всім кваліфікаційним вимогам, що передбачені статтею 21.1 Закону України про культуру. Згідно Закону України про культуру зі змінами, внесеними Законом України про внесення змін до деяких законодавчих актів України щодо запровадження контрактної форми у сфері культури та конкурсної процедури призначення керівників державних та комунальних закладів культури від 28 січня 2016 року номер 955-8, пункт 9 статті 21.5, кандидат на посаду готує та представляє презентацію проекту програми щодо розвитку базового комунального клубного закладу «Будинок культури» Богуславської міської ради на 1 та 5 років. Тобто, напевно, запрошуємо кандидата і хай розповість нам про свої програми.
Яна Юріївна, ми запрошуємо вас.
Добрий день. Добрий день.
Доброго дня. Хочу вам сьогодні представити проект розвитку базового комунального клубного закладу «Будинок культури» на один рік. Базовий комунальний клубний заклад «Будинок культури» Богуславської міської ради є провідним культурно-дозвіллевим осередком громади, який об'єднує міську філію та 20 сільських клубних філій. Міська філія виконує роль центру та координатора культурно-освітнього процесу на території Богуславської громади, організовує методичну допомогу, розробляє спільні культурні програми та забезпечує їх реалізацію в усіх населених пунктах. Мета моєї програми – створити сучасний, доступний і привабливий культурно-мистецький простір, що поєднує збереження національної спадщини з впровадженням інноваційних форм дозвілля та забезпечує культурні потреби всіх вікових і спеціальних груп населення Богуславської громади. Основні завдання програми – відновлення та розвиток традиційних культурних заходів, створення умов для проведення сезонних фестивалів і свят громади, підтримка аматорських колективів і творчих гуртків, залучення молоді до культурної діяльності, розвиток клубної філії у старостинських округах як локальний центр культури, покращення матеріально-технічної бази будинку культури та його філій, модернізація обладнання, пошук додаткових джерел фінансування через партнерства, гранти та спонсорську підтримку.
Запровадження та відновлення щорічних сезонних фестивалів. Фестиваль «Челендж. Унікальна Богуславщина. Перлина Київщини». Презентація власної історії, звичаїв та культурного надбання старостинських округів. Ми вже проводили цей фестиваль. Також пропоную зимовий фестиваль «Коляда Фест». Такого в нас ще не було, але це дуже гарний фестиваль на базі міського будинку культури та сільських клубних філій. У період різдвяних свят планується проведення нового культурно-мистецького заходу «Коляда Фест». У рамках фестивалю кожен заклад культури організує власну програму колядування з елементами традиційного дійства, співом колядок, відтворення обряду водіння кози, театралізованими виступами та вертепами. Завершальним етапом стане загальна святкова хода колядників центральною вулицею міста. У ході візьмуть участь творчі колективи і представники всіх сільських клубних філій. Далі щорічне відкриття резиденції Святого Миколая, яку ми проводимо вже 5 років. Новий такий, можна сказати, фестиваль, який я пропоную, це літній Open Air Rock Fest. Так як у нас при будинку культури близько 200 дітей, які займаються в рок-студії нашого Крижанівського, зробити такі музичні виступи молодих гуртів арт-зони. Це десь в казковому містечку на березі річки можна таким.
Гарна ідея.
Далі. Клубні філії та культурно-дозвіллєві центри. Відкриття творчих клубів за інтересами, театральні студії, гуртки образотворчого мистецтва, кіноклубу, молодіжного, музичного простору. Ну, тобто воно в нас все є, але його потрібно утримати. Організація виїзних концертів у села громади, проведення мобільних виставок і кінопоказів. Створення дитячо-юнацького центру вихідного дня з ігровими та навчальними програмами. Осучаснення матеріально-технічної бази, проведення поточного ремонту службових приміщень, придбання нових меблів, костюмів, реквізиту для творчих колективів і удосконалення системи опалення, бо вона у нас трішки поганенька. Так, це вже є програма розвитку базового комунального клубного закладу на 5 років. Матеріально-технічне оновлення, модернізація приміщень сцени, це біль глядацької зали, звукового та світлового обладнання. Ремонтні роботи в внутрішніх приміщеннях, це капітальний ремонт у костюмерній та гримерній. Це ж те, що ми з колективом, ми з усіма не встигли зробити за 5 років.
Придбання та встановлення великого світлодіодного екрану на фасаді будинку культури для трансляції концертів, заходів та реклами майбутніх подій та конструкції City Light. А я швидко читаю.
Нічого.
<laughs> Це в мене ще ця ідея була, коли я 5 років назад йшла на цей конкурс про цей City Light, але так як в такий час війни трішечки не знайшли, хто міг би нам допомогти з цим City Light. Облаштування відкритого мистецького простору «Просто неба», створення вуличної сцени амфітеатру. Це теж така ідея, там, де в нас як фонтан от, не, поломаний, да? І там він би слугував для проведення концертів, фестивалів, а саме жива музика вихідного дня можна було б там робити, кожні вихідні проводить там релакс-зона, місце сили, це виставка робіт місцевих художників, майстрів, простір для психологічного розвантаження і натхнення. Також поетичні вечори можна було б робити, танцювальні вечори. І також зараз дуже сучасна відкрита сцена громади. Кожен може виступати від пісні й поезії до стендапу або танцю. Формат називається «Вільний мікрофон» або «5 хвилин слави». Ну і, звичайно, що далі продовжуємо розвиток творчих колективів і гуртків, підтримка народних традицій, залучення молоді та дітей до культурної діяльності, запровадження сучасних культурних форматів медіапросторів, цифрові майданчики, онлайн-трансляції заходів, створення дитячо-юнацького культурного центру вихідного дня і організація пересувних кінопоказів і виїзних концертів у сільських філіях. Це теж було б гарно, якби був графік і кожні вихідні десь по селах, по клубних наших філіях їздили з показом мультфільмів. Програма заходів. Це щорічні фестивалі «Рокфест», фестиваль «Челендж», «Унікальна Богуславщина», резиденція Святого Миколая, мистецький захід «Вишиванка», тематичні вечори, кінопокази «Просто неба», етновечори, літературні зустрічі, конкурси молодих виконавців, освітні ініціативи, майстер-класи з традиційних ремесел. Ну і, звичайно, відзначення державних і календарних свят, урочисті заходи, концерти і культурно-просвітницькі заходи.
Те, що ми і робили 5 років, і тільки потрібно його розвивати і розвивати. Фінансування програми. Програма фінансується за рахунок коштів місцевого бюджету Богуславської міської ради, державних та обласних грантів на підтримку культури, спонсорської допомоги підприємців громади, благодійних внесків громадян та організацій, доходів від проведення комерційних культурних мистецьких заходів та спеціального фонду. Ну і очікувані результати – це модернізована матеріально-технічна база будинку культури, костюмерної, гримерної та кімнати для гурткових робіт, дієва мережа з міської та 20 сільських клубних філій із єдиною культурною стратегією, система діяльність щорічних фестивалів, що підвищують туристичну привабливість громади, підвищення відвідуваності та залучення молоді до культурного життя, сучасні комунікації, рекламна конструкція City Light і великий фасадний екран для трансляції і анонсів. Все.
Прекрасно.
Дякую за увагу. Стисло, коротко, але я думаю, зрозуміло, що ідей дуже багато. Дай Бог тільки, щоб була можливість їх втілити.
Да. Під час війни це не дуже легко, але тим паче, у когось будуть якісь запитання?
Можна я задам?
Так, звичайно.
Чи співпрацюєте з комунальними закладами громади?
Так, звичайно, співпрацюємо і тісно співпрацюємо. От, з бібліотекою співпрацюємо, з музеєм, школою мистецтв, які надають нам своїх талантів, якісь інформаційні довідки. Які б заходи, щоб ми не робили, ми завжди співпрацюємо з всіма закладами спорту. <laughs> Ну, стараємося з усіма.
Комунальні заклади. А яка співпраця з громадськими організаціями?
Дякую.
Ну, з громадськими організаціями також тісно ми співпрацюємо, бо навіть при будинку культури є діють громадські організації, це майстерня ужиткового мистецтва, це Олена Тимошенко, керівник. От, потім Арт Богуслав, це Хмельов, громадська організація, це те, що при будинку культури. Потім громадська організація культурно-мистецький простір разом. Це Гузієнко Ірина, це театральна студія «Браво», вони вже створили свою громадську організацію. От, потім при будинку культури громадська організація «Любителі настольного тенісу». От, І навколо нас UA. Да, ми теж співпрацюємо в організації всяких проведення заходів, благодійних заходів, виставок, ярмарків. Ну, так стараємося з усіма співпрацювати.
Які ще запитання? Леонід Михайлович, у вас буде запитання?
У мене не буде запитання, тому що те, що доповіла кандидат на дану посаду, зрозуміло. І правильно було сказано, що складний час для нашої країни, для нашої громади, тому що все касається це кошти. Але в першу чергу це кошти йдуть для наших воїнів, щоб захищали нашу державу. Але я хочу сказати, перед комісією за дня два я був у будинку культури, я давно там не був. І з моменту початку війни. І коли я зайшов, складний час, але під керівництвом Яни Юрівни я побачив, що там щось робиться. Знаєте, зроблені хороші кабінети і для директора, і для тих артистів, які сьогодні до нас приїжджають, ставлять концерти, вистави, і загальний відділ, де буде знаходитися, і другі кабінети. Тобто не сидять і щось займаються на чолі з директором. Мої любимі слова були, є і будуть. Нема поганих командирів, є погані підлеглі. Нема поганих підлеглих, є погані командири. І там, де командир на своєму місці, там завжди є якийсь той порядок, який є і в нашому будинку культури. Так що, бачите, недаром багато слухів було, недаром одна єдинственна, і я повторююся, як я казав на тій комісії, що одна єдина Яна Юрівна, яка подала документи, тому що всі, і правильно тут було сказано, всі можуть говорити, всі можуть критикувати, а до діла приступити, грошей мало платять, роботи багато і так далі, так далі, так далі. А всі ж хочуть, як кажуть, багато грошей получати і нічого не робити. Але Яна Юрівна, мабуть, до цієї категорії не відноситься, і вона виставила свою кандидатуру. Ми почули, і я думаю, що моя особиста думка, що я буду підтримувати дану кандидатуру на 5 років її директорства у будинку культури. Дякую.
Дуже дякую за гарні слова, за підтримку.
Яна Юрівна, а ви отако, наче похвастайтеся протягом 5 років, щоб геть усі почули, що було вами зроблено за ці 5 років того, що не було раніше. Ну, хоч трошки похвастайтеся своїми досягненнями.
Ну, по-перше, це технічний паспорт, наприклад, виготовлення технічного паспорту на будинок культури. Це оцінка, да, приміщення, тобто, що ми можемо офіційно здавати в оренду приміщення, які в нас є офіційно. От, і наші спецкошти, спецфонд наш накопичується завдяки цим орендам. Тобто навели порядок документаційний. От, потім було закуплено, зараз ми працюємо над протипожежними, да, системою, це закуплено багато вогнегасників закуплено, навіть по сільських клубних філіях вогнегасники не було ніколи. Да? У нас щитки, ну, тобто в нас пожежні щитки устатковані всі.
Пожежні щитки встатковані і доукомплектовуються.
От, ремонти зроблені, в танцювальний зал, це в мене була моя перша, як я йшла на 5 років, в мене вперше, що саме більше було бажання, це зробити танцювальний зал. Бо він у нас був страшний і, ну, дітям там не дуже було зручно. До речі, там і батареї замінені, і вікна замінені, ну, гарний підвісний потолок, тобто дітям там зручно, тепло, і навіть як нас там орендує дівчатка, що йогою займаються, і мені каже керівниця Аріна, я як сказала, що в будинку культури будемо займатися, сказали, та ну, там же ж такий зал гидкий. А коли вони прийшли, вони були в шоці, кажуть, ми й не знали, що це тут такий гарний став зал танцювальний. От. Ну, всі службові приміщення ми також поробили ремонти в кабінетах, де в нас і кадрова служба знаходиться, і методичний кабінет зробили. Тобто потихеньку, єдине, що ми не встигли за ці 5 років, це костюмерну зробити і гримерну. Там, де костюмерна, ми хочемо зробити гримерну, щоб артистам було зручно біля сцени знаходитися, щоб було близько. От, ну що ми ще зробили?
І сайки відкрили, які були закриті.
І сайки відкрили. Ну, за 5 років дуже, дуже багато всього зроблено.
І на даний час.
І я хочу сказати, що за ці навіть 5 років, незважаючи на те, що в країні зараз такий важкий стан, наскільки ми залучили дітей до будинку культури, що я вечором, як іду по будинку культури, а мене, я це балакаю, мене аж мурашки йдуть від того, що наскільки ми багато у нас займається дітей.
Це і танцювальний колектив Skydance, да, спортивно-бальні танці. Там близько 200 дітей, бо в нього 5 груп, в кожній групі по 20 діток. От, так, рок-студія «Спалах», Василь Крижанівський керівник. До нього діти кожен вечір, у нього дуже багато колективів, рок-гуртів. Потім театральна студія «Браво» ж у нас займається. Теж дітки ходять, вистави роблять. Ну, от, будинок культури – це що? В першу чергу це залучення, да? Залучення, щоб цей будинок культури жив, процвітав і туди ходили діти, щоб вони займалися, щоб вони знали, що таке будинок культури. Це не просто прийти, подивитись там на якийсь концерт. І концерт – це добре, але я маю на увазі, щоб дітки навчалися.
Були залучені. Ну, ми всі це бачимо, звичайно, адже ви ведете свою сторінку у Фейсбуці закладу комунального і робота закладу висвітлюється, так як і спонукали сільських працівників філій закладів культури, вони проводять свою роботу із проведення різних заходів, майстер-класів і все, що тільки можна, робиться, все це популяризується на сторінках у соціальних мережах. Так само і ваш основна махіна, будемо так казати, заклад, те саме цим і займається.
Да, і лучна ж стрільба в нас вже є, займаються дітки. От, і теніс настільний. Ну,
Добре, дякую.
Чи будуть ще в когось якісь запитання?
Яна Юрівна, дуже багато зараз негативної інформації по будинку культури.
да.
А що ви там риєте у будинку культури? Що ви там вже придумали?
Що ми придумаємо? Ми придумаємо,
Не придумали.
придумали там, де була дискотека, там буде спортзал для ветеранів.
Реабілітаційний для наших ветеранів.
Реабілітаційний центр, да. Для ветеранів, да.
А, ну, це хороша дуже справа.
Рішення про його відкриття прийнято Богуславською міською радою.
Да.
Ні, правильно Яна Юрівна каже, тому що тут сидящі читали, напевно, що багато є негативних, але сьогодні ми знаємо, що і ми на сесії міської ради це затвердили, що там буде реабілітаційний центр і виділено 5 мільйонів гривнів, 5 мільйонів гривень, 4 мільйони для ремонту і 1 мільйон виділено із обласного, як можна сказати, бюджету для закупки тих всіх, як можна сказати, тренажерів, які там будуть.
Да. Тренажери.
Це дуже і дуже хорошо, що сьогодні там не буде, як було раніше.
Да. Це моя була мрія, щоб там не було дискотеки.
Бо там є дискотека, то є молодь, яка, ну, хай краще ходять в рок-студію «Спалах», чим туди на...
Чим швидкою
Так що вам, Яна
Да.
допомогою.
Юрівна, бачите, одні сусіди були, от, є вони у вас, центральна наша бібліотека, яка теж славиться на всю нашу Україну. І тепер буде реабілітаційний центр, і все в єдиному. Вам тільки там, як кажуть, працювати і процвітати.
Працювати і процвітати.
Ми
Да.
Да, да.
психологічний простір створимо для наших ветеранів. І все буде добре з книгою, і з хорошими, симпатичними бібліотекарями, які вміють знайти ключик до кожного серденька.
Ну, це дуже, да, ні, да. Так. У вас це вміють. І не тільки бібліотекарі, вони проявили себе і перші дні війни, коли вони займалися ту доброю справою, які вони.
Вміють. А ви ж замітили?
Я замітив, я казав вам це і буду казати.
І дуже приємно, Яна Юріївна, що ваші учасники різних оцих гуртків так гарно займаються волонтерською діяльністю. Я просто доземно вклоняюсь тим дітям, які скільки на оці сіти передають цих коштів, скільки вони на вулиці, холодно, дощ іде, вони ось раптом 2 неділі чи скільки більше 7 тисяч вони своєю роботою, своїми виступами назбирали.
Да.
Ну там навіть ваш завклуб із Ісайок, в того ж дня він більше 3 тисяч на базарі, я особисто бачила.
Він кожні вихідні приносить по 3-2,5 тисяч за вихідні.
А хто в Ісайках буде?
Мороз Владислав.
Мороз Владислав Володимирович.
Володимирович.
Ну, ви знаєте, це дуже приємно, що всі це розуміють.
В Ісайках? А не Ірина?
Ні, Ірина звільнилася, став, да.
А, Іра звільнилась, да? А, бачите я.
Давненько ж уже воно. Так що це приємно, приємно. О, ну, звичайно, було поштовхом, я знаю, чому в Яни Юр'ївни танцювальний в першу чергу зробити. Ви вже всі поспостерігали, що у нашому соцмережі Яни Юр'ївни ластівочка, зірочка і її подобні, да, дітки, подружки займають, які призові місця і все. І ми знаємо, що ви надалі продовжите свою роботу уже із такою набутою практикою. І тільки вам так будь, тільки вам. Я дуже пишаюся вам.
Я дуже дякую. Дякую вам усім.
Щас почекай.
Так, тепер на підставі пунктів 5.9, 5.10.
Присаджуйтесь, Яна Юрівна, не да.
Присаджуйтеся, да.
Положення про порядок проведення конкурсу на заміщення вакантних посад керівників комунальних закладів культури Богуславської міської ради, затвердженого рішенням сесії Богуславської міської ради від 25 серпня 2020 року номер 752-37, далі положення. Конкурсна комісія приймає рішення про визначення переможця шляхом голосування та рекомендує його для призначення начальником відділу культури, молоді та спорту Богуславської міської ради. Кожен член конкурсної комісії має один голос та голосує особисто. Свої думки тепер
Прошу уточнити, на скільки років? Ви сказали там 1-5.
на 5.
1-5 у вас було.
На 5 років.
На 5 років. Да.
Конкурсант, якщо ми проголосуємо, просто наказом начальника буде призначений на 5 років.
Все, за 5 років. Там вже було сказано 1-5 років, правильно?
На 5 років.
Ні, то на презентацію
На презентацію?
Це
так, на презентацію на один і на 5 років напрезентував.
то про презентацію. А ось зараз у нас іде призначення.
Ну ми презентацію підтримуємо 5 років, то і підтримуємо будемо, що на 5 років. І вам так же правильно.
Свої думки є у кого? Хто ще щось скаже?
Та нема, все вже сказали.
То що? Рекомендуємо, визначаємо переможцем, голосуємо.
Так, голосуємо.
Ну, голосуємо тоді. Рішення прийняте одноголосно.
Вітаємо, Яна.
Я дуже вам дякую за підтримку, за гарні слова. І думаю, що ці 5 років будуть
Трохи кращими.
да, без війни, я думаю, зробимо більше, чим зробили за ці 5 років. Дай Бог тільки, щоб закінчилася ця війна.